Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку дуже важливу і цікаву тему, як моделювання, створення моделей і як ми будемо з цими моделями і з якими саме моделями працювати на наших уроках. Пригадуємо четвертий клас, ми трошки вже говорили про моделювання. В четвертому класі я вам казав, що моделі – це якась спрощена копія або спрощене подання, тобто немає значення, так, то це не принципово. Я вам казав, що це спрощена копія якогось реально існуючого або об'єкту, так, або якогось явища. Давайте приведемо приклади знайомих нам моделей. Ну, я вам приводив приклад нашої планети, так, планети Земля, або, наприклад, Сонячної системи. Це величезні об'єкти, так, величезна там навіть група об'єктів, якщо це сонячна система. Вони знаходяться дуже далеко, дуже важко до них дістатися, дуже важко їх вивчати саме в реальному середовищі. Тобто ми, наприклад, з вами не можемо полетіти до космосу, побачити нашу планету і вивчити її у реальних умовах. А як тоді ж, ну, приведемо звичайний приклад, от вам, учням, так, школярам або звичайним людям, які не можуть летіти в космос, як їм вивчати, як їм досліджувати, як їм пізнавати ось нашу планету або сонячну систему. Для того, щоб їм було це легше зробити і не треба було летіти до космосу, люди створили моделі. Або модель планети, або модель сонячної системи, або там модель сонця, або ще чогось. Так? Навіщо? Щоб простіше було вивчати, щоб простіше було досліджувати. Модель планети – глобус, так, всім вам відомий. Тобто на глобусі ви можете не летіти в космос, а одразу побачити, ну, приблизно форму нашої планети, так, де знаходяться материки, океани, там, річки, гори і так далі. Тобто досить ретельно можна вивчити планету, будову планети. Або також сонячна система. Тобто є моделі сонячної системи, ви також можете ними користуватись і досліджувати, так, як в реальності а, буде там, наприклад, поводити якийсь об'єкт сонячної системи, навіть туди не треба летіти. Або інші приклади, всім відомі вам іграшки, так? Ну, не всі, а більшість іграшок. У дитя, у дівчат це кукли, у хлопчиків там, наприклад, це машинки, це якісь літаки, кораблі і так далі. Що таке кукла? Кукла – це модель людини, так, спрощена модель людини, так, ну, якщо це не фантастична кукла. Навіщо? Щоб дівчата, щоб інші діти, вони пізнавали, так, як там у кукли рухається ножка, ручка, як вона виглядає, як за неї доглядати, так, навіщо це робиться? Щоб діти вже змалку почали досліджувати Ну, на моделі, на моделі на куклі, а кукла – це модель людини, як поводиться, наприклад, справжня людина. Або машинки, літаки і все інше. Це все моделі справжньої техніки, так? Модель літака. Так виглядає, ну, більшість літаків, так виглядає там справжній літак. Хлопці граються і тим самим чином пізнають справжню будову літака або машинки, або ще чогось. Або ж, знову ж таки, комп'ютерні моделі. Є фізичні моделі, які ми можемо пощупати, розбити, розламати або зібрати навпаки. А є а, інформаційні моделі, комп'ютерні моделі, які створюються на комп'ютерах. Ну, наприклад, а, та ж сама модель нашої планети – це Google карти. Так? Якщо ми відкриємо Google карти, ми побачимо, що це насправді модель, знову ж таки, нашої планети. Я відкриваю Google карти. Якщо я буду дуже е, сильно віддаляти, от я віддалив дуже сильно, я бачу, що це комп'ютерна модель нашої планети, я можу подорожувати у всьому світу і е, дізнавати щось для себе цікаве. Ваші малюнки – це також моделі, тобто якщо ви малюєте там е, якусь справжню, е, справжній малюнок, там, чи дерево, чи будинок, чи там ще щось, так? Що ви робите? Ви малюєте модель цього об'єкту. Наступне. Тобто з моделлю розібрались. Це спрощене подання або копія реального об'єкту, фізичного або явища. Ну, давайте за явище трошки скажу, буквально пару секунд. Всім вам відоме таке явище нашого сучасного світу, як глобальне потепління. Тобто це танення льодовиків, і як змінюється погода, як змінюється клімат. клімат. Тобто це явище, тобто природні явище, глобальне потепління. Це не фізичний об'єкт, ми його помацати не можемо. А як вченим вивчати ось це наслідки глобального потепління, тобто що буде відбуватися з нашою планетою? Щоб вивчати ось це явище глобального потепління, вчені створюють там, ну, наприклад, комп'ютерні моделі ось цього глобального потепління. Вони вивчають, як воно буде впливати на нашу планету. Або, наприклад, там ще один е- явище таке, як цунамі, так? Це величезна хвиля, яка руйнує все на своєму шляху. Як її вивчати в реальному е- житті? Та майже ніяк, так? Тому що вона все руйнує на своєму шляху, і це дуже небезпечно. Щоб вивчати таке явище, як цунамі, вчені створюють е, ту ж саму комп'ютерну модель цієї хвилі і дивляться, як вона буде себе поводити, як від неї захиститись, тобто що потрібно робити в цьому випадку.
Є. Трошки поговорили про моделі, знову ж таки, презентація у вас буде, почитаєте ще більш детально. Наступний термін, який нам потрібно з вами дізнатися, це інформаційна модель. Чим вона відрізняється? Та тим, що інформаційна модель – це модель, яка описує інформаційні процеси. Так? Які інформаційні процеси ми вже знаємо? Це, наприклад, там, отрим... ну, що ми можемо робити з інформацією? Це є інформаційні процеси, це я вам нагадую, там, третій, четвертий клас. Ми можемо передавати інформацію, отримувати інформацію, там, зберігати інформацію, опрацьовувати інформацію. І моделі, які описують ось ці інформаційні процеси, вони називаються інформаційні моделі. Або моделі, які, знову ж таки, описують якісь властивості важливі для якогось конкретного об'єкту або задачі, потрібні для її виконання. Наступне – це комп'ютерне моделювання. В принципі, чим воно відрізняється від звичайного моделювання? Та здебільшого лише тим, що модель, модель створюється на комп'ютері. Тобто є конструктор Lego, наприклад, ви його створюєте руками, так, складаєте якийсь будиночок. А є комп'ютерна програма, або там той самий Майнкрафт, наприклад, ви граєте. Що ви робите? Ви моделюєте, ви будуєте будиночок, але за допомогою вже комп'ютера. Так? Ну, це свого, своєрідне моделювання, але вже комп'ютерне моделювання. Тепер, наступне, що ми з вами маємо зрозуміти, пригадати і вивчити, це програма. Так? Ми з вами дуже часто будемо працювати з програмами. Чому? Тому що це суто комп'ютерний термін, і ви маєте досить добре орієнтуватися в цих термінах. Що таке програма? Я вам казав, що найпростіший е, варіант визначення програми – це набір команд. Тобто є набір команд, які складаються у програму. Але є один дуже важливий нюанс. Програма, ну давайте відкриємо наш вже відомий Scratch. Тут у нас переглядаємо код, і ось наші, тут ми бачимо три програмки. Одна програмка, друга програмка, третя програмка. В чому їх е, дуже важлива специфіка? Це не просто набір команд, а е, суворо впорядкований набір команд. Тобто обов'язково є перша команда, з якої починається програма. Є остання команда, якою вона закінчується. І не може бути по-іншому. Тобто зелений прапорець не може бути всередині, не може бути в кінці. Ось це дуже важливо. Так от, ось цей суворий порядок прописування або виконання команд у програмі називається відомим вам вже словом алгоритм. Тобто алгоритм – це суворе, сувора послідовність команд.
Ну, а якщо команди у нас впорядковані за алгоритмом, то це називається програмою. І всім вам відома програма це, ну, наприклад, Scratch. Це таке дитяче середовище для програмування. Ви там складаєте програму. Знову ж таки, програма, якщо ми кажемо про програмування, то програма складається і пишеться, ну, звичайно, на мовах програмування. Ми з вами зараз працюємо з мовою програмування Scratch. Якщо ви в дорослому житті будете програмістами, ви вже будете працювати з більш такими серйозними програмами, програмами, мовами програмування. Ну, можливо, ви чули там Python, є або Python його ще називається, мова програмування, там Java, там JavaScript, там H T M L, C плюс плюс, або їх, ну, їх насправді досить багато мов програмування різних. Якщо у вас є знайомі або батьки-програмісти, я вам раджу спитати у них, які мови програмування вони знають. Так, і вам вже буде зрозуміло, на чому, завдяки якій мові програмування зможуть працювати ваші батьки або знайомі. Наступне, до чого ми переходимо, це безпосередньо до нашого скретчу. Так, і ця інформація для вас вже більш-менш відома, я вам лише її швиденько нагадаю. Тобто у скретчі, так, ну, презентацію, я думаю, ми закінчуємо, потім ще трошки повернемось до неї. В скретчі у нас є панельки, так, тобто є інтерфейс вже знайомий для нас, який складається з дуже важливої частинки, це бібліотека наших інструментів, наших команд. Вони розділяються на різні категорії. Це ви маєте вже знати. Категорії позначені різними кольорами. Навіщо? Для нашої зручності. Навіть якщо ми не знаємо, то у нас є програмка якась, ми не знаємо, де взяти ось цей, цю команду. Якщо б вона не була зеленого кольору, нам було б дуже важко її знайти. Так ми бачимо, що вона зелена, ага, значить вона десь знаходиться ось тут в операторах. Натискаємо оператор і шукаємо. Як шукати команди? Я вам раджу шукати команди за ось цими ключовими словами, які тут написані. Бачите, написано випадково від і до. Чекаю, ось воно, випадково від і до. Беремо. Ну, а тут вже вписуємо або вставляємо потрібні нам там числа або інші команди. Тобто за кольорами вам також треба орієнтуватися, вони вам допомагають. Це, я думаю, в принципі, зрозуміло для вас. Наступне, що вам потрібно знати, для того, щоб виконувати домашні завдання і взагалі складати такі досить класні, серйозні програми у Scratch. Це змінні.
Що таке змінні? Це, ну, припустимо, це такі пусті коробки, так, всередині комп'ютера, в пам'яті комп'ютера, пусті коробки, в які ми можемо класти будь-що, так, будь-які числа, будь-які там значення, або там слова, або ще щось. Так от, ось ці, ось ці пусті коробки в пам'яті комп'ютера називаються змінні. Вони досить часто використовуються, особливо в таких складних програмах, дуже цікавих. Так? Як взагалі у Scratch працювати зі змінними, як їх створювати? Змінні створюються у блоці змінні, ось тут. Клац. І тут ми будемо, можемо створювати змінні і видаляти їх. Як створювати змінну? Дуже просто натискаємо кнопочку «Створити змінну», називаємо там змінну, придумуємо там якийсь, там, не знаю, бобер. От змінна бобер, так? Все, гаразд. І змінна бобер у нас створилася. І ось вона вже на екрані. Тобто ми можемо її використовувати в програмі. Ось тут уже є, що я вам зараз показую, це гра на уважність, це саме ваше домашнє завдання, з яким ви будете працювати. Я створив змінну бобер, але вона, вона мені не потрібна, звичайно, я її видалю. Я її створив лише для того, щоб показати, як це робиться. А як видаляються змінні? Правою кнопкою натиснули, вилучити змінну бобер. І все, вона зникла. Ну а всі інші змінні нам потрібні за програмою. Це щодо змінних, щоб не було зайвих питань. Наступне, що дуже важливо для правильної роботи у Scratch, це система координат. Ви маєте її розуміти із математики, і у Scratch також ми дуже часто будемо працювати. Тобто наш екран у Scratch, ось він, так, він складається з площини. Площини двовимірної, тобто два де площина. І як нам взагалі визначити, в якій точці знаходиться наш персонаж? Людина, людину як визначають, де вона знаходиться на планеті? Для цього є, наприклад, джі пі ес, так? Тобто це система навігації супутникова. Тобто супутник визначає з космосу, де знаходиться, ну не людина, а пристрій якийсь, там, телефон або комп'ютер, або ще щось. Так? І за допомогою супутника визначається точне місце знаходження, де він знаходиться, його координати. У Scratch свої координати, ось ми бачимо систему координат, тобто це ось Y та ось X. X – це справа наліво або зліва направо, Y – це вгору вниз або вниз угору. Позначаються знову ж таки буквами X та Y. Центральна точка – це нуль. Ось дивіться, якщо я зараз перейду у нову програму, я створив у Scratch, ось мій кіт. Як ви думаєте, ось він стоїть посередині. А і раз він стоїть посередині, і ми подивимось на ось цю презентацію, це центр нашої системи координат. Якщо він знаходиться в центрі, то його x та його y дорівнює нулю. Де це побачити? А ось я вам показую віконце ікс нуль та y нуль. Якщо ми будемо кота переміщувати в будь-яку площину, я перемістив його і відпустив. Бачите, одразу змінюються координати його. Тобто x стає сто десять, y стає вісімдесят. Як це визначається? Дуже просто. Якщо ви подивитесь презентацію, ви будете розуміти. То якщо ми рухаємось сюди, тобто вправо і вгору, і наш x і наш y буде а, з плюсом, зі знаком плюс. Так? Якщо ми будемо рухатися а, в іншому напрямку, ну давайте я вам покажу на прикладі. Ось ми рухаємось в цей бік, тобто наш x та наш y, він збільшується. Якщо ми будемо рухатись в цей бік, вже наш x буде збільшуватись, а y буде зменшуватись. Чому? Тому що ми спустилися нижче нуля, ось сюди вниз, а це вже мінус. Переміщуємось в цей бік. Що ми тут бачимо? Тут вже і x мінус, і y мінус. Чому? Тому що середина у нас була тут, і ми йдемо якби назад по x, воно зменшується. І назад вниз за y, також воно зменшується. Значить, система координат вже буде зі знаком мінус. І таким чином, переміщуючи наш об'єкт в будь-яке місце, ми можемо бачити його координати. Ми навіть самостійно можемо писати для нього координати. Ось тут я напишу для нього триста та сто вісімдесят, мінус сто вісімдесят. Оп, клац, і бачите, він взагалі кудись зник з екрану. Якщо я тут знову поставлю нуль та нуль, оп, і він знову повернувся по центру. Цю систему координат ви маєте знову ж таки розуміти. Напрямок, куди має рухатись наш персонаж. Напрямок визначається ось цим віконцем. Якщо ви на нього натиснете, ви побачите стрілочку. І куди буде м- показувати стрілочка, в той бік буде дивитися наш персонаж, і в той бік він буде рухатись. Знову ж таки, ось цей поворот, ці кути повороту, вони можуть бути зі знаком плюс та зі знаком мінус. Як це визначити? Ну, подивитись презентацію, там все досить чітко і правильно написано. Тобто ось у вас стоїть рівно ваш персонаж. Якщо він буде йти вгору, то це напрямок нуль. Якщо буде йти праворуч, то це напрямок дев'яносто. Вниз сто вісімдесят, наліво, назад це мінус дев'яносто. Ну, між ними також будуть градуси.
Scratch вам в цьому випадку дуже сильно допомагає, тобто він сам пише градуси. Бачите, ваше завдання тільки показати стрілочкою, в який бік ви хочете рухатися. Тобто ось ця система напрямку та систему координат ви маєте більш-менш розуміти і знати, де воно все виставляється. Ось тут виставляються координати, ось тут виставляється напрямок. В принципі, все. Щодо домашнього завдання. Домашнє завдання я вам вже виклав, де воно ось тут у нас, так? Воно е, буде у вас все повністю прописане, тобто ваша задача, ваше завдання уважно його прочитати і зробити так, як написано в підручнику. Ну і зрозуміти, як воно робиться і де беруться ось ці команди, змінні, і потім вивантажити, ну, точніше, посилання скинути мені як своє, свою домашню роботу. На наступний урок вам е, важливо, бачите, у нас не дуже часто виходить під'єднуватись онлайн, тому важливо, щоб ви підготували, готували до наших уроків і взагалі записували собі все, що вам не зрозуміло, все, що ви хочете дізнатись, або те, що у вас не виходить зробити. І ми на уроці, якщо під'єднаємось, то ми ці питання будемо розбирати. Якщо це дуже критично, якщо вам прямо взагалі ви не можете робити домашнє завдання, звичайно, пишіть у коментарях або мені на пошту. Якщо я першого разу не відповів, пишіть другий раз. Можливо, я просто його не побачив. Все. Ну, думаю, проблем у вас не має бути з домашнім завданням. Тоді давайте прощатись. Всім гарного дня, гарного тижня і до наступного уроку. До побачення.